Привіт вам, мої рідні. Сьогодні я хочу поговорити з вами, чому Зеленський так міцно тримається за Покровськ. Але не спішіть, будь ласка, от зараз вимикати, думаючи, що та Соломка ніфіга не військовий експерт. Я не буду з вами розбиратися, намагатися в військовій частині цього питання, тому що дійсно я не військовий експерт, але складова політики все ж таки, як мені вважається, я думаю, ви зі мною погодитеся, у цьому питанні є. У тому, чому Зеленський так тримається за Покровськ, чому оця битва за Покровськ стала якоюсь такою сакральною, стала якоюсь, можете самі підібрати слово, яким чином це можна обізвати. А якщо ви погоджуєтеся з цим, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Для мене це дуже важливо. Чому? Бо зараз YouTube працює таким чином, що він рекомендує відео, якщо підписники дивляться його і в цей момент починають коментувати. Тому, будь ласка, напишіть, от дійсно, чи є політична складова в нинішній битві за Покровськ. І друге, напишіть, звідки дивитесь і скільки вам років. Ну, звичайно, підпишіться на цей YouTube канал, тому що якраз таки YouTube підкидає відео. Якщо люди дивляться і підписуються на YouTube канал, то YouTube одразу рекомендує відео до перегляду іншим людям. Тому давайте одразу розпочинати. Що я хочу сказати? Кілька речей, які важливо розуміти про Покровськ. Чому ми його не можемо віддавати? По-перше, Покровськ – це українське місто і Покровськ – це українська земля. І просто так відходити і дарувати місто нашим ворогам, будь-яку українську землю, звичайно, не можна. І по-друге, після того, як Путін і після того, як російська армія зможе отримати повністю Донецьку область, і після того, як вона буде контролювати, якщо, не дай Бог, таке станеться, Покровськ, то далі відкривається дорога пряма на Дніпропетровську область і на Павлоград, і таким чином вже зможуть росіяни поступово рухатися в сторону правобережної України і навіть ось там з Дніпропетровської області підтискати українські війська до Дніпра. Але з іншого боку, Покровськ є так само і дуже важливою точкою в політичному сенсі. Дивіться, для того, аби остаточно розставити всі крапки над «і» в військовому питанні, тут варто ще сказати, що Запорізька область так само відкривається для росіян після захоплення Покровська. А зараз доведеться ухвалювати рішення. Ситуація там, наскільки ви знаєте, Покровське Добропілля дуже-дуже-дуже критична. І військові аналітики зараз кажуть, що треба швидко ухвалювати будь-яке рішення, тому що оце вікно можливостей для виведення військ, воно може закінчитися дуже швидко для Покровська і для Мирнограда. Це буквально залишається, ну, якщо не лічені дні, то, ну, лічені тижні, або, можливо, навіть і лічені дні.
Кажуть ще, окрім того, що вихід з Покровська може дати українським захисникам нові переваги, якщо вони зможуть закріпитися поблизу до початку зимових холодів, і відхід з виступу скоротить українські лінії фронту, він поліпшить логістику і, в принципі, по великому рахунку, якоїсь такої з військової точки зору великої трагедії, великої біди не станеться, якщо українці відійдуть з Покровська. Вони зможуть зміцнити свої позиції, вони зможуть зміцнити, укріпитися, окопатися і унеможливити подальший рух росіян. Тобто, умовно кажучи, поступово й готуватися до можливих контрнаступальних дій по цьому напрямку або по інших напрямках. Про що ще говорять аналітики для того, аби розібратися остаточно з військовою частиною, що втрата Покровська і Мирнограда зараз мало вплине на загальну оперативну картинку. І вихід військ України з цього району не означає, що Росія автоматично отримає імпульс, яким можна буде одразу скористатися. І от старший науковий співробітник фонду Карнегі Майкл Кофман, він упевнений, що українські війська, вони просто повинні зараз здійснити відхід, а не намагатися втриматися в тому котлі, яка на даний момент буквально розвалюється. І він попереджає, що ситуація стає з кожним днем дедалі і дедалі і дедалі небезпечною. Таким чином, натякаючи на те, що краще на даний момент вийти з Покровська, аніж його тримати, Покровська і Мирнограда, тому що може утворитися котел і станеться там велика біда. Путін розповідав, що там нібито вже війська в котлі, запрошував туди приїхати журналістів, але, скоріш за все, це пропагандистські побрехеньки, яким вірити точно не можна. І тепер розберемося в тому, де ж тут політична складова покровського питання. Ми пам'ятаємо, що однією з головних вимог Путіна перед початком серйозних переговорів був вихід українських військ з Донецької області. І уявіть собі, що сталося б з тими політиками, які свідомо і публічно ухвалили рішення заради досягнення тих або інших домовленостей повністю відвести українські війська з тієї або іншої контрольованої української території. Який запит їм би зробило суспільство, який запит їм би зробили військові, ну, м'яко кажучи, запит, що б їм пред'явили люди України, кажучи, що ви берете і здаєте наші території, заради яких проливалася кров українських військових, заради яких гинули люди в Україні, території, які буквально покроплені, усипані тілами українських військових. Що б зробили з тими політиками, якби сказали: окей, ми віддаємо українські території заради того, аби нарешті настав мир. І, от, до речі, напишіть у коментарях, от як ви думаєте взагалі, якби дійсно оця оця забаганка, оця вимога Путіна про Донецьку область заради миру була виконана, чи отримали б ми мир? Зараз я не ставлю, зверніть увагу, питання у коментарях про те, чи варто було б відмовитися від території заради миру. Не може бути такого питання, чи варто відмовлятися від території. А чи не обманув би Путін? Чи дійсно б це могло призвести до миру? Тому що, як ми знаємо, Путін любить кидати, і невже серед вас є ті, хто вірить. Тільки, будь ласка, зараз не спішіть відписуватися, не спішіть ставити дизлайки, не спішіть видаляти, не спішіть виходити з цього відео. Додивіться, будь ласка, до кінця. Де ж важлива політична складова? По-перше, звичайно, відхід, добровільний відхід, умовно кажучи, військ. Це була би просто, якби не військова капітуляція, то політична капітуляція тих людей, які прийняли публічно це рішення і вийшли, принаймні якось намагалися це пояснити суспільству. Звичайно, розумію, що у нас медійно можуть продати все, що завгодно, але ж, ну, українці не дурні. І наступний важливий момент оцього покровського питання у спілкуванні з Заходом, а саме із Дональдом Трампом. Скільки багато часу Зеленський намагався пояснити американцям, що Путін не має змоги перемогти військовим шляхом. Ніяк. Скільки б він не бомбардував шахедами цивільне населення, скільки б він не запускав ракети «Іскандерів», яку кількість військ і гарматного м'яса він би не кидав на неокуповані території Донецької області, йому все одно не вдасться це зробити. І таким чином він мотивував Трампа і західних партнерів підтримувати нас, підтримувати його. Ви пам'ятаєте зустріч Зеленського з Трампом, я не скажу, де це точно було, але пам'ятаєте, коли вони вдвох сиділи на стільцях. І після цього почало з'являтися, взагалі у повітрі повісло питання передачі Україні томагавків. Коли Зеленському ніби вдалося переконати Трампа, що Україна може і далі стояти, по нам треба зброя. Коли вдалося переконати Трампа, окей, не даєте напряму, дайте можливість партнерам закуповувати, ну, європейцям закуповувати для нас зброю. Трамп це нібито тоді, точно, це було в Римі, згадав, це було в Римі. Коли вони сиділи, пам'ятаєте, два стільці їм поставили і вони розмовляли. І, здається, тоді Зеленському вдалося переконати Трампа, що ми можемо встояти, що Путін не зможе нічого окупувати, потрібно трохи, трохи, трохи більше зброї, трохи, трохи, трохи більше часу. І уявіть собі, якби зараз, чому Путін демонстративно влаштовує цю показуху, що Покровськ, Мирноград, що там вже котел, вони це вже контролюють і запрошують журналістів. Він хоче показати Трампу: дивися, тебе надурили українці, тебе Зеленський надурив, ось я це вже взяв, я це вже все контролюю. Ви казали, що я не візьму, і тому не хотіли сідати зі мною за стіл переговорів на тих умовах, яких я хочу. От дивіться, я вже досягнув, чого я хотів. Ну давайте.
Зеленському ні в якому разі не можна цього показати. Тому що якщо Трамп відчує, навіть не зрозуміє, а відчує, що Зеленський казав йому неправду, цей гнів не можна буде стримати нічим абсолютно. Це дійде до того, що Трамп мало не одним фронтом з Путіним піде на Зеленського. Ви розумієте? Ось в цьому є на даний момент політичне питання у цієї великої сакральної Покровської битви. Можливо, ви будете зі мною якось сперечатися, я буду радий з вами дискутувати у коментарях. Будь ласка, залишайте ваші коментарі і підпишіться на цей YouTube канал, щоб YouTube рекомендував це відео іншим глядачам. Я вам дякую.